Чернiгiв долучився до благодійної течії «Сороптиміст» – міжнародна жіноча організація, що налічує більше дев'яноста п'яти тисяч учасниць. Більш ніж зі ста двадцяти країн світу відкрила ще один клуб. Цього разу у Чернігові. вісімнадцять чернігівських жінок урочисто посвятили в сороптимістки.
Разные люди, разные женщины, да, э, успешные, состоявшиеся, э, кто в бизнесе, кто э, в медицине. То есть здесь как бы это по духу, да, кто захотел включиться в помощь, да, то есть все пришли к нам.
Театр для дітей з особливими потребами, салон одягу для малозабезпечених – це лише деякі благодійні проекти чернігівських сороптимісток. Затвердити програму клубу приїхали жінки з європейських організацій.
Кожна проблема – це шанс все виправити. Сподіваюся, що відтепер проблем в Україні стане менше.
На урочисте відкриття завітав і чернігівський міський голова Олександр Соколов. Він каже, про рух сороптимісток дізнався зовсім нещодавно, але йому одразу сподобалась їх благодійна програма.
Организация, которая создана в тысяча девятьсот двадцать первом году, объединяет высокопрофессиональных деловых женщин, которые хотят сделать этот мир лучше, добрее, э, чтобы мир во всем мире был, чтобы воспитывались творчески красивые дети, и они могли делиться и объединяться в своих целях и задачах. Это очень хорошо.
Чернігівські вчительки, лікарки, художниці та громадські діячки кажуть, відтепер їх об'єднує активна життєва позиція та бажання допомагати людям.